Добрий день. В Японії очікують, що чинний прем'єр-міністр Фуміо Кішіда може незабаром піти у відставку. І найбільш імовірним наступником називають чинного міністра закордонних справ Японії пані Йоко Камікаву. В Японії свої політичні традиції, і, як правило, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр їздять за кордон окремо. Але коли прем'єр-міністр збирається у відставку, то він починає брати на всі важливі події з собою того політика, якого хоче бачити своїм наступником. Ну, для того, щоб передати йому максимально свій досвід. До речі, свого часу сам Фуміо Кішіда був міністром закордонних справ в уряді тодішнього прем'єр-міністра Сіндзо Абе. І так само, коли Сіндзо Абе збирався у відставку, він почав з собою брати на всі важливі зустрічі Фуміо Кішиду. І тепер вже в статусі прем'єр-міністра Фуміо Кішида почав брати з собою останнім часом на всі важливі зустрічі, на всі важливі події міністра закордонних справ Йоко Камікаву. Так вони разом поїхали до Сполучених Штатів, де брали участь в різних заходах, в тому числі і американо-японських, а потім ще брали участь в тристоронній зустрічі між Японією, Сполученими Штатами і Філіппінами. І таким чином багато аналітиків звертають увагу саме на таку увагу до міністра закордонних справ і називають її одним із найбільш ймовірних кандидатів. Який це має стосунок до України? Ну, взагалі, зараз уряд Японії насправді доволі проукраїнськи налаштований. Ми знаємо про велику допомогу від Японії, яку отримує наша країна. Насамперед, це стосується різних засобів розмінування. Японія свого часу взяла багато українських біженців. Це було дивно, тому що українських біженців було більше, ніж за кілька попередніх років біженців і, скажімо так, вимушених мігрантів від всіх країн разом. З України взяли більше за один тільки 22 рік, ніж за кілька років всіх попередніх. Зараз так само йде розмова про те, що скасувати юридичну норму, яка забороняє продаж за кордон летальної зброї, і тоді Японія зможе нам передавати не тільки військове обладнання, але і літальну зброю.
Ну, а також Японія виділяє гроші на підтримку України. До речі, і під час свого виступу в Конгресі Сполучених Штатів прем'єр-міністр Фуміо Кішіда знов-таки звертався до теми України і казав про необхідність допомоги Україні з боку всіх демократичних держав, тому що саме Україна зараз є фактично форпостом захисту демократії у світі. А яке ставлення до України пані Йоко Камікава? Якщо дивитись японську пресу, там, де показують її політичну кар'єру, обов'язково серед інших фотографій публікують фотографії її відвідання України, її візит до Бучі і Ірпеня. І підкреслюють, що після того, як вона стала саме міністром закордонних справ, вона стала тільки восени минулого року, то її перший закордонний візит був саме в Україну. Ну, на обкладинці цього мого відео ви якраз бачите, як пані Йоко разом з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою дають прес-конференцію в Київському бомбосховищі. Таким чином, це, на мій погляд, позитивне явище, що з посади прем'єр-міністра уходить один проукраїнськи налаштований японський політик, а йому на зміну приходить інший, теж проукраїнськи налаштований політик. І я так сподіваюся, що на цій посаді пані Йоко Камікава буде і далі підтримувати тісні стосунки з Україною і допомагати нам в боротьбі України проти, скажімо прямо, всесвітнього зла, яке собою являє наш північно-східний сусід. На все добре.